Як беру всю силу в кулак та його так тушу в те поле, і ми забиваємо! І це було таке круте відчуття. Всі пищимо, кричимо, що є, ми виграли!
На базі Родниківського ліцею розпочалася робота саме гуртка з волейболу, який до червня 2022 року мав більше оздоровчий характер. Але з приходом тренера Цимбала Віталія Сергійовича він набув більшої технічної вдосконалості та професійної майстерності. Найбільшим нашим досягненням є участь у чемпіонаті України з волейболу «Дитяча ліга». Вперше за багато років незалежності дівчата з Уманщини мали змогу проявити себе та показати на такому всеукраїнському рівні змагань.
З дитячої ліги, так, ми коли приїхали, ми почали грати набагато краще. Згуртованість також з'явилася.
На початку своєї роботи я прийшов, ми починали все з нуля.
Ми тренувалися, коли не було світла, під фонариками, але ми хотіли займатися, тому навіть в таких умовах ми продовжували грати в волейбол.
В змаганнях з Черкас обласних, які ми проходили серед дівчат, наші дівчата зайняли третє місце. Ті команди, які зайняли перше і друге, це Черкаси, їхні тренера вже одну з дівчаток хотіли бачити в обласній команді. Хоча ті команди тренуються не один рік, і по 6 років, і по 7.
Партнерів по команді також я бачу результати. Паси покращились, сама характер ігри наш покращився також. В кожного в нас розвивається свій гравець.
Всього на базі Родниківського ліцею зараз займається понад 60 осіб.
Я з Умані. Я добираюся на тренування двома автобусами.
Просто треба працювати, вчити дітей думати на площадці, не просто бігати за м'ячом, а вони мають навчитися розуміти, що вони роблять, для чого вони роблять.
Цю вправу треба робити щонайменше 1000 разів. Це, так би мовити, розігрів кожної зв'язки.
Навчилася верхню подачу, нижні паси, нижню подачу.
Я падіння навчилася, правильний верхній пас, прийом у мене покращився, атаки. І зараз на даний момент я вивчаю різні види подач: кручені, силові, планери.
Це командна гра, і я вважаю, що це не кожній людині сподобається. Але я знайшла себе в цьому спорті і вважаю, що це найкраще, що я можу зробити.
Це взагалі всі дівчата мають потенціал, треба, щоб вони їздили на змагання, не сиділи на тренуванні, бо через тренування ми не зможемо нічого поставити, бо тут строїться як і характер, дитина стає більш впевненіша в собі і набуває тих рис, коли вона стає лідером.